Знаєте, навіщо я тут? Бо я знаю себе. Я не можу заспокоїтись, якщо в мене не буде чогось новенького, якщо я не подолаю щось і не буду впевнена, що я це можу, що в мене є сили це зробити. І навіть хай це ось такий шлях е, природний, можливо, стежкою там, де багато людей йдуть, але це е, важко, але для мене це важко і важливо. Для нас дуже важливо, коли ми пізнаємо себе, знати, що нас стимулює, що нас захоплює, що в нас збуджує інтерес до цього. Ось це мій інтерес, і я це сьогодні роблю. Якщо ви хочете чогось досягти, досягайте цього. І, мабуть, ризики вони варті того. Сюди потрапити важкувато, чесно кажучи, важкувато. Це шлях, який зробила сама природа. Тому цей шлях важкий. Але я бажаю вам впевненості у собі.